Привіт! Я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Традиційно в рубриці «Щось зв'язала» я хочу розказати вам, як пройшов мій в'язальний тиждень і що мені вдалося зв'язати, пов'язати, розпустити, перев'язати або ще щось. Тож запрошую вас до перегляду, сідайте, будь ласка, зручніше, беріть свій чай, каву, в'язаннячко, і ми починаємо. На початку цього тижня, коли магічні кубики вже закінчилися, я вирішила, що я не знаю, що я хочу в'язати далі, і тому запропонувала саме вам, моїм глядачам, обрати, який же процес мені в'язати в понеділок. В спільноті було голосування, також в Instagram в сторіс я виставляла голосування. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Instagram-канал, то запрошую вас і туди. Я намагаюся там щось в сторіс показувати, що я в'яжу, і інколи буває, що в Instagram щось покажу, а на YouTube ні. Тому пропоную вам спостерігати за моїми в'язальними пригодами і в Instagram, і на YouTube. Так от, я виставила голосування в спільноті на YouTube, в сторіс на Instagram і запропонувала вам обрати між двома процесами. Це джемпер Хвилі і джемпер Мальви. Бо я сама не могла вирішити, <laughs> що мені з них в'язати, бо я хотіла в'язати обидва і одночасно, але, на жаль, ручок в мене дві, а не чотири, тому нічого б не вийшло. І з досить великим відривом і в Instagram, і на YouTube ви обрали мальви. <laughs> Навіть не знаю, чим вони так вам приглянулися, але, звісно, сперечатися з вами я ж не буду, тому в понеділок я сіла в'язати мальви. І знаєте, я так собі думала, що я таке опитування буду робити кожного дня, буде в мене такий власний магічний кубик. Кожного дня буду вас питати і потім ввечері це в'язати. Але мальви і мене так захопили, <laughs> що я в'язала їх і в понеділок, і в вівторок, і в середу, і в четвер. І зараз давайте ж я вам покажу, на якому вони зараз етапі. Отже, вони виглядають зараз ось так. Ось такі вони мої вже мальви. Як ви бачите, я тут відділила рукавчики, повністю дов'язала кокетку, вив'язала азіатський росточок і вже почала в'язати тіло. Ось такі вони мої гарнюні.
Як вам? <laughs> Так, ну звісно, тут не обійшлося без пригод. Ви ж розумієте, що щоб я щось зв'язала і щоб все пішло гладко, <laughs> так не буває. Коли я вже дов'язала кокетку і розуміла, що мені вже треба відділяти рукави, я сіла рахувати, скільки петель мені куди відділяти, і сюрпризом для себе з'ясувала, що в мене ось тут по горловині вив'язано дев'ять рапортів. дев'ять. Ви розумієте, що дев'ять неможливо рівномірно розподілити між передом, спинкою та двома рукавами. Якщо б їх було вісім, проблем би не було. А якщо б їх там було десять, щоб це було парне якесь число, то також якось можна було б розподілити. А їх дев'ять. <laughs> Взагалі ні туди і не сюди. А ви, звісно, можете запитати, а чого їх дев'ять? Ну, тому що коли я робила розрахунки на самому початку, я просто порахувала, скільки в мене сантиметрів в одному рапорті, скільки там петель, скільки це сантиметрів. Порахувала об'єм моєї горловини, розділила, і в мене вийшло дев'ять. Ну, я і так і почала в'язати, абсолютно не думаючи про те, що мені колись потім доведеться розподіляти це наперед та рукави. Ну, робити вже нічого, перев'язувати, звісно, <laughs> я ж цю кокетку не буду. Тому в мене перед виглядає ось так, бачите, тут один, два, три, три квіточки. А по спинці в мене один, два, три, чотири квіточки. Ну, якось так. І по одній квіточці тут на рукавах. Тобто воно нерівномірно. Я просто порахувала кількість петель і таким чином і розподілила. Але тепер в мене спинка і перед, вони не однакові, не симетричні. Ну, в принципі, скажу вам чесно, мене це і не дуже бентежить. А хто взагалі сказав, що перед і спинка повинні бути абсолютно однаковими? Ну, а в мене ось так. А я художник, я так бачу <laughs> і так хочу зв'язати, чом би і ні. А, але на цьому ж пригоди мої не завершилися. <laughs> Я почала в'язати далі. Ви пам'ятаєте, що я казала, що я після того, як вже закінчу кокетку, хочу ще кілька квіточок пустити по тілу. І ось що в мене вийшло, що наперед в мене тут вийшло лише дві квіточки, а на спинці в мене їх три. Ну, знову ж, можна було їх взагалі не пускати, можна було якось по-іншому розподілити, але я вирішила, ну, а чому би і ні, ну, нехай буде так, там дві, тут три. Ну і що? Хто, по-перше, буде одночасно на мене дивитися і спереду, і ззаду? Ну, ніхто, правильно? Людина буде на мене дивитися або наперед, <laughs> або назад. А так воно буде нормально виглядати. Тому ось так зараз виглядають мої квіточки. Потім в мене було ще питаннячко, що я ж тут в'язала азіатський росток по спинці. І тому в мене тепер квіти, які на спинці, якщо ось так подивитися, то вони ось на цьому рівні, а попереду вони <laughs> нижчі. Бо тут же ростка немає. Потім, коли я об'єднала в коло, мені теж їх тут довелося вив'язувати, а по спинці вони були вже майже вив'язані. Тому ось такий джемпер мальви з пригодами. Тож в мене абсолютно несиметрична перед і спинка, вони <laughs> абсолютно різні вийшли і по рапортам, і по кількості квіточок, і по рівню. Ну, ось так. Я вирішила, що не буду нічого переробляти, і, чесно кажучи, я й не знаю, як його переробити, бо а, ну, я не бачу якогось способу, а, як при вив'язуванні азіатського ростка зберегти візерунок попереду і по спинці, ось такий жакардовий. Тому буде так. Будемо вважати, що так і було задумано мною <laughs> з самого початку, і так воно має бути. Отже, на цьому з квітами я завершила. Далі в мене буде йти просто лицьова гладь, як то кажуть, кілометри лицьової гладі. І також рукави потім буду в'язати також просто лицьовою гладдю. Ну і ті, хто дивляться мене давно, ті знають, <laughs> як я люблю в'язати лицьову гладь. Тому як тільки я це все вив'язала, так закінчила кокетку, закінчила жакардом, мені стало в'язати нудно. І я е, зі спокійною совістю відклала мальви в сторонку і пішла в'язати хвилі. Тож, давайте тепер покажу, як поживають мої хвилі. Зараз невеличка пауза на перевдягання. Теж одягну їх на тремпель, на плечики, щоб вам було зручніше на все це дивитися. Отже, ось такі мої хвилі. Ось такі вони гарнющі, красивущі. Так, я не знаю, як вам можливо, краще з цієї сторони показувати. Ось так вони зараз виглядають. Як ви бачите, тут також я дов'язала кокетку повністю, так, реглан, і перейшла вже на в'язання тіла. Ось там воно в мене вже в'яжеться. Давайте я їх також сюди поки що повішу і буду вам про них розповідати. Ну, тут в мене також <laughs> не обійшлося без пригод. Мені здається, що коли все спокійно в'яжеться, то мені вже якось і не цікаво. А коли я дов'язала регланну лінію, там в мене ж було, всі розрахунки в мене були, так, кількість рядків я також знала, і от я дов'язала по моїм розрахункам вже регланну лінію.
Відкриваю я свій зошит, свої нотатки, дивлюся на формули, по якій я рахувала ширину переду та спинки, і розумію, що я нічого не розумію. От взагалі. Я дивлюся на ці розрахунки і не можу зрозуміти, звідки це цифри, за якою логікою я рахувала. І це ж було буквально тут три тижні тому, це ж не рік назад було. І я не розумію. І в мене з'являється така думка, що я помилилася, я щось неправильно розрахувала. А на цей момент в мене ось вся ця кокетка на маленьких спицях, тобто я її не бачу в розгорнутому вигляді. І тут в мене такий прям холодний піт, і я думаю, я помилилася, в мене занадто багато петель, їх не має бути стільки. Все, це знову перев'язувати, це знову все перероблювати, а це найширша частина кокетки, щоб ви розуміли. Тут в мене ну, десь близько триста п'ятдесят петель чи щось таке, розумієте? Я вже їх вив'язала. Розпускати їх, ну це просто щось, щось нереальне. Думаю, ні, ну не може бути, ну як так, ну знову його перев'язувати. Думаю, так, стоп, заспокойся, Наташа. Перед тим, як щось розпускати, треба поміряти. Перезнімаю, я під, ну, підкручую я ще один тросик довгенький, йду приміряти на себе і бачу, що все добре. <laughs> Все сідає добре. Ось ця так велика кількість петель, чого вона мене збентежила. Бо я забула, що в мене ж тут не рівне полотно, а ось таке. І, звісно, на цьому V-образному полотні, так, ось тут, звісно, тут буде більше петель, ніж якби я в'язала просто рівну кокетку, круглу або реглан. І ось це мене збило з пантелику. Мені здалося, що в мене дуже багато петель, і що я в чомусь помилилася. А виявилося, що ні, все добре, все правильно, і в мене має бути так багато петель. Я на себе поміряла, все сіло просто ідеально, як мені і хотілося. Тож я видохнула <laughs> і пішла в'язати далі. Відділила рукави, відділила перед і продовжую в'язання. Бачите, тут я вирішила ось таку темну е, смужечку пустити. В мене такої ще не було, скільки я вже пров'язала, так, а в мене ще є пряжа, якої не було. А, тож, ну, мені подобається, дуже подобається цей процес, все в ньому гарно. І, і в мене там є ще пряжа, яку я ще не використала. І взагалі мені здається, що мені тієї пряжі вистачить на ще один светр. <laughs> Якось так, не знаю, буду думати, ну то вже буде потім. Бо, в принципі, ось ця частина, вона вже досить велика, ну тут ще, ну не знаю, трошки пров'язати і можна буде вже вив'язувати низ, він тут цікаво буде вив'язуватися.
Поки що розумію це лише теоретично, <laughs> тож сподіваюсь, в мене все вийде. Також, як ви бачите, в мене тут спиці не лише по низу, а також і на рукавах, і на одному, і на другому в мене також спиці, бо, як я і казала, я в'яжу паралельно. Тобто я пров'язала смужку по тілу, відрізала нитку і пішла в'язати ту саму смужку по рукавах. По-перше, мені так зручно, щоб потім не згадувати, а скільки там було рядочків, а що я там пров'язала, а який там був візерунок, а в скільки складень я нитку взяла. Ні, я тільки закінчила і зразу переходжу в'язати рукав. І по-друге, я точно буду бачити, скільки в мене є пряжі, щоб не було такої ситуації, що я вив'яжу пряжу на тіло, а на рукава мені потім не вистачить. Тож, поки що мені так зручно. Трошки заморочливо, звісно, <laughs> так, простіше сісти і в'язати якусь одну деталь, а не ось так постійно то туди, то сюди. Ну, але що робити? Як то кажуть, краса потребує жертв. Ну, тому, <laughs> щоб зробити щось гарне, треба трошки потрудитися. А також я вам розповідала, що я хотіла рукави в'язати одночасно Magic Loop на одних спицях. В мене на каналі навіть є відео, де я розказую, як я зазвичай це в'яжу. Залишу вам посиланнячко, якщо ви його ще не бачили. Але тут так не вийшло. Чому? Тому що в мене ж один моток, і в більшості смужок я в'яжу в два складення. Тобто я беру ниточку зсередини моточка і ззовні, і ось так в'яжу. А для того, щоб в'язати Magic Loop, у вас повинно бути два окремих мотки для кожного рукава. Тому рукави в мене також в'яжуться окремо. На щастя, є ось ці роз'ємні спиці від Дніпро, які дозволяють, ну, в мене була одна пара цих шестірок, тому одна спиця тут, одна там, а вже друга спиця, яка подає мені петельку, її можна взяти будь-якого розміру, тому просто які були вільні, такі й стоять. Ось за це я люблю роз'ємні спиці, що з однієї пари спиць ви можете зробити два комплекти, так, і в'язати паралельно дві речі на одному номері спиць. Мені здається, це дуже класна штука. Так, що ще вам про нього розповісти? Ну, навіть не знаю. Те, що він мені подобається, мені здається, <laughs> я вже п'ять разів сказала, можу ще раз сказати. Бо він класний, дуже цікавий. І знову ж таки, я не знаю, що в нього буде далі. Ось зараз вив'яжу рукави ось цим синеньким, відкрию коробку і щось оберу наступним. А тут в мене, бачите, є і візерунки, є просто лицьовою гладдю, тут теж в мене такі ажурні якісь дірочки абстрактні. Ну, ось такі мої хвилі. Дуже-дуже цікаві.
І конструкція. Конструкція дуже цікава. Сподіваюся, що в мене все вийде, як мені хочеться, щоб я потім могла із вами поділитися, як же воно таке чудо в'яжеться. Це, в принципі, всі мої в'язальні просування за цей тиждень. А на наступному тижні, звісно, я буду просувати свої хвилі, бо зараз, бо зараз це найцікавіший процес, і буду якось змушувати себе <laughs> в'язати лицьову гладь, бо це не цікаво. <laughs> Чесно вам скажу. Так, мені хочеться мальви доробити, дов'язати, але лицьова гладь просто білою ниткою, ну таке собі. Ну, буду потроху просувати. Добре, що вона біла, тому що можна в'язати в будь-яких умовах, білу пряжу зручно в'язати. А, а це більш таке потребує сісти і спокійненько <laughs> в'язати, не відволікаючись. Тому от якраз в мене два процеси а, на два таких різних проводження часу, так, коли є час зосередитися, можна пов'язати хвилі. Коли щось я там, не знаю, дивлюсь телевізор, з кимось розмовляю, можна пов'язати мальви, бо там чисто механічно вжик, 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 в'яжеш ту лицьову гладь. Все, більше на цьому тижні я нічого не в'язала, нічого не розпочинала. Дуже рада, що і там, і там в мене відділилися рукави. Я вже про це казала, що ось цей момент, коли ти в'яжеш реглан або кокетку, і в тебе ось ця купа петель на спицях, і кожен рядок, він такий неймовірно довгий. І коли ти потім відділяєш ці рукави, здається, що просто воно так швидко-швидко в'яжеться, так класно, <laughs> так приємно. Тому на цьому тижні в мене було два таких <laughs> приємних моменти з відділенням рукавів. Я задоволена. Сподіваюсь, тепер все швиденько-швиденько дов'яжеться. Так, давайте хвилі я звідси приберу. Хай вони там відпочивають. А, ще хотіла вам розказати, що на наступному тижні, в суботу, двадцять дев'ятого жовтня, в Харкові знову планується зустріч в'язальниць. А, тож, я хочу запросити вас, якщо ви в Харкові, якщо у вас є можливість до нас приїхати, я запрошую до нас приєднатися. Я поки що не знаю точного часу і місця, бо дівчата-організатори обіцяли завтра або у вівторок. Так, в понеділок або у вівторок нам повідомити, як тільки я буду знати, я у спільноті та в Instagram, звісно, виставлю пост, оголошення, щоб вас усіх запросити. А, але користуюсь зараз моментом, <laughs> хто мене бачить, будемо дуже раді бачити. Я буду дуже рада з вами зустрітися, бо, чесно скажу, це такі неймовірні відчуття, коли ти <laughs> приходиш на зустріч до людей, ти людей не знаєш, а люди тебе знають, бо виявляється, що вони дивляться твій канал.
Це прям відчуваєш себе такою зіркою. <laughs> Це дуже приємно і дуже класно, тому я б хотіла з усіма вами, звісно, познайомитися, зустрітися вживу. Це завжди дуже класно і приємно. І впевнена, що і на цій зустрічі дівчатка-організатори придумають нам щось неймовірно цікаве. Тож двадцять дев'ятого жовтня в Харкові відбудеться в'язальна зустріч. Також давно про це вам розповідала, що я хочу це зробити, <laughs> і ніяк якось руки в мене не доходили, але нарешті дійшли. Я хочу відзняти відео таке питання-відповіді. Тож в спільноті я також зроблю такий допис, де можна буде залишити ваші запитання, і я буду дуже рада на них відповісти і записати для вас таку відповідь. Готова розказати вам всі-всі свої секрети. Тож, якщо вас щось цікавить, якщо ви щось хочете в мене спросити, то, будь ласка, в спільноті під цим дописом можна залишити запитання. Прошу писати їх лише туди, щоб я могла їх якось зібрати в купку і щоб мені потім легше було знімати відео і читати з одного місця це запитання, а не збирати їх під, в усіх коментарях. Тож, сподіваюсь, там <laughs> питання будуть, а зараз так оголосила, а там ніхто нічого не напише. І буде якось незручно. Тому, будь ласка, якщо вам щось цікаво, хоч щось мене запитайте, <laughs> мені буде приємно. І думаю, десь через тиждень я це відео зніму і виставлю на каналі. А ще хотіла з вами порадитися. А також в попередніх відео я якось казала, що я хотіла зняти відео про готові роб-, готові літні роботи, так, про літні топи, які я в'язала. Я його дуже затягнула, його треба було знімати ще в вересні, але я все хотіла дов'язати топ верес, і ось я вже його дов'язала, і тут вже і холодно на вулиці стало, ну і зараз а, мені хочеться зняти це відео, але мені здається, що воно взагалі не актуальне, бо зараз я вже в шапці, в шарфі <laughs> ходжу, на вулиці холодно, ну які тут літні топи. А, тому я була б вам дуже вдячна, якщо б ви в коментарях мені написали, як ви думаєте, чи знімати це відео, чи зачекати вже до літа і потім вже його відзняти, бо я якось не можу вирішити, тягну час, і воно стає <laughs> все більш і більш неактуальним. Тому, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях, буду вам дуже вдячна. На цьому, в принципі, все. Я вам все розказала, все розповіла. Не дуже довге відео вийшло цього разу, ну і таке буває. Просто все добре просувається і, в принципі, <laughs> нема про що вам розповідати. Тож, якщо ви додивились до цього моменту, ви знаєте, ви не перевершені. Я вам неймовірно вдячна за те, що завітали до мене, за те, що знайшли час. Також буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку і за коментарі. Будь ласка, пишіть в коментарях все, що хочете, пишіть. <laughs> Можете написати, як вам мої просування, чи прийдете ви на зустріч, Чи є у вас якісь питаннячка до мене, все що завгодно пишіть, давайте з вами поспілкуємося, буду дуже рада з вами там побалакати. Якщо ж у вас раптом з'явиться бажання підтримати мій канал матеріально, то я попрошу вас зробити донат будь-якому фонду, будь-якому волонтеру, якому ви знаєте і якому ви довіряєте, бо це зараз надзвичайно важливо. Ми всі вже трошки втомилися, але лише разом ми зможемо перемогти. Лише разом ми сила. Тому завжди пам'ятайте, що немає маленьких донатів. Кожен ваш внесок, навіть, навіть, навіть отакесенький, він дуже важливий. Тож, якщо от зараз ви додивитесь це відео і підете і зробите донат, думаючи про мене, я це обов'язково відчую. І це буде неймовірно круто. Тож, давайте не забувати донатити на Зе Се У, триматися. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Я вас обіймаю, і все обов'язково буде добре. Побачимося в наступних відео. Па-па!